Вітаю, шановні колеги, пасічники. Не дивлячись на те, що у нас проблеми такі самі, як і у всіх, із світлом, ми продовжуємо потихеньку працювати. Щоправда, ту роботу, яку робили за день, зараз не завжди за тиждень можна зробити через електрику, але робота робиться. Помалу, тим не менше. Ми працюємо. Класика жанру, десятирамкові дадани їдуть до своїх замовників. Звісно, що їх треба в рази більше, ну, але, але, <clears throat> до речі, для мешканців міста Полтава і Полтавської області нашу продукцію ви можете вживу побачити в магазині Медовий центр, який розташований в місті Полтава, площа Слави п'ять. В магазині широкий асортимент товарів для бджільництва. Ну і з недавніх давен в магазині є вже і наша продукція. Надію, що в недалекому майбутньому таких магазинів ставатиме все більше. Ну, але все починається в житті з маленького. От і ми вже маємо свого, скажімо так, офіційного представника. Тож, всіх чекаємо в магазині Медовий центр. Дякую за увагу. Всім гарного дня.